Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти. Як ваші справи, га? Пишем та коментуємо, звісно, що ж в коментарях. З нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Невероятно. Но факт, це я вже сам додав, якщо щось. На карті канал, це в нас рандомчик, режим бою переваги, маємо 4 точки. Так, ворожбини навіть не пробують дотримуватись ніяких правил етикету, ну типу там disposition бій. Зразу прямо їдуть, нагло атакуючи, блін, наш фланг, наші позиції. Хто там? СТБ, Проджетто. Ворожбинський також сюди заїхав, ми помітили. Ще один якийсь там із них, я добре не можу роздивитися маркер, адже надто швидко рухається камера. Нашого сьогоднішнього гравця-бійця. Під ніком Невероятно. Ну то ж він буде зараз витворяти тут в цьому бою, це буде дійсно то, що підтверджує цей самий нікнейм. Так, їде допомагати союзнику Шерідану. Звісно, що ж, його каденція надто довга, щоб тут одному боротися, дивися. Баджер Ворожбинський також сюди заїжджає. М48 Паттон там був, ага, я поняв, хто там був. Може бути небезпечно, хітпойнтів у нас менше вже половини. По-перше, барабан, по-друге, цикл такий хороша гармата М44 Паттона, бляха-муха. Головне, щоб не почав розряджатися по нам ще ось цей Проджето, адже все може бути крах. Так, блокуємо ми Паттона, вже добре, його середнячок 340, але ти подивися, що витворяє, ніяк навіть не дадуть втікнути від них з їхнього клінча. Просто подивися, як він нас будає, як бик на червоне цей 46-й Паттон заїжджає, 48-й, вибачаюсь, і просто хоче ліквідувати, не получається за твою борзість, за твою наглість. Подивись, залишається всього лиш на всього 25 хітпонтів, друже мій танкіст. Скажи, що це вже кінець. Ну скажи, повіриш чи ні? Давай глянемо разом, що тут говорити багато. Раз. Так, ще разок, ще разок, але може бути небезпечно, це напевно кінець для ворожби на М44. 48 Паттон, просто я вже заговорився, подивися, що витворяє наш сьогоднішній невероятно, но факт. Це просто, я не знаю. Вижив, він вижив в такій складній ситуації, ну реально спартанець. Реально заслужена медаль спартанця. Їде куди? Правильно, в напрямок Баджера. Він якраз на нас не дивиться, є шанс та можливість його розпушити, розпуляти. Головне сильно не заїхати на швидкості і не втаранитися в цього бика, адже ці тарани, ой-ой-ой-ой-ой, можуть щистити і так малу кількість хітпонтів. Ось бачиш, всього лиш на всього 20. <laughs> Може бути небезпечно навіть і постріл свіжий, який і добиває цього баджера, забирає нас також разом з ним, але все ж таки це перемога, і все ж таки ми перші його ліквідували. Так, що ж, дивимося на післябойову статистику. 4636 він напуляв, 900... Та почекайте.
4636 він напуляв, 970 заблокував, 3 знищив, 4 пошкоджено. Знак класності майстер спартанець заслужений 100%. Зразу ж за такий бій ставимо подобайки, друзі. Пішов плюс на 146 358 срібних монет. Твій сейф. Твою копілочку, перше місце, звісно, що по нанесенню шкоди 1500 також заробляє вільного досвіду. Ставимо подобайки за такий перший, хороший, розвальний такий бій в рандомі. В режимі бою перевага. Та, звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати, що правильно, їх на цьому ж каналі. Погнали дивитися другий бій на танку, важкесенькому танчику Британії FV215b. Вперед і... Так, танкісти! Маємо другий бій. Це в нас вже карта Палаючі піски. Це в нас знову ж таки рандомчик, але як бачиш, в режимі просто зустрічний бій, немає переваги, немає ось цих самих точок. І, до речі, зовсім другий гравець-боєць під ніком Афганський синдром, який також грає своїм зводним братиком, але на суперконкверорі. Два такі потужні важкесенькі британчики зайшли в рандомчик, щоби навести трошечки шухеру ворожбинському сетапу супротивників. Їде на важкий напрям своїм братиком і одразу ж засвічується ворожбинські гармати. Там, дивися, зразу як Панзер Є100, звісно, що ж, та FV215b, той що бабаха, на получай в нижній броньовий, як гарно все ж таки залітає. Подивися, скільки ворожбин там засвітилося, всі на купу, ось цей новесенький танчик, та, блін, дідо четвертий ось там. Зараза. Може бути небезпечний момент. Я же його там десь був побачив, маркер засвітився, кудись вже пропав дідо. Кудись шкіриться, кудись никається. Так, їдемо ми до Шерідана, той, який хотів нам, скоріше за все, по чубчику попасти. На получай, ти куди хотів попадати? <laughs> Дивися, як ми йому класно, гарно пошкодили двигло. Не получай, вафля Артек. Засвітилася? Будь готова получати. Ти що думав? А ну ще раз. Опля, вопля. Так, ще один разочок і все. І вафля Артек на чилі може їхати на переплавку. Ще разок. Ану, оп, є. Дуже прекрасно, дуже неймовірно. Шерідан тікає ось цей каньйон. Не хоче вступати в бій, залишає свою бабаху, але може бути небезпечно. Дивись, який момент був, якщо б бабаха виїхав і все ж таки би нас підловив своїм снарядом, подивися, куди бики їдуть. Дідо четвертий, ти куди прямуєш? На тобі новесенький івентний танчик. До речі, вроді дивлюся, ворожбина вже повністю його прокачав, вроді би. Так, подивися, який небезпечний момент все ж таки промазав ворожбинський Яхпанзер Є100, і вже прекрасно подивися, як наш герой просто майже щистив повністю всі хітпойнти з ворожбинського важкого танчика. Подивися, по сетапах поки що ворожбини в мінус в техніці, на мінус одну більше, це вже добре, якби так трималося до кінця бою, було би прекрасно, але, на жаль, подивись, також нам ліквідовують в сетапі один важкесенький танчик. На жаль, так сталося. Так, як Панзер 100 просто цинкує нас і не дасть нам заїхати на нього так просто, адже він може по нам шмальнути дуже сильно боляче. Їдемо до діда четвертого, який шмаляє по нашому зводному братику. Ти куди шмаляєш? На тобі. Еп! Подивися, в розмін хоче грати. Також нас пробиває, а що ж ти будеш робити, га? Ти зараза, ти така, давай ще разок. Епаля, головне, щоб він нас менше пробивав, аніж ми його, і це вже буде прекрасно, але не прекрасно те, що дивлюся, друзі, що як Панцер Є100 також їде сюди, блін, і це може бути дуже сильно боляче, якщо він по нам вдарить, бляха. Так, вдарив нам тільки дідо четвертий, на щастя, подивися, як Панцер Є100 ліквідували, вже добре, вже прекрасно, вже і неймовірно, залишається дідо четвертий нам на один постріл. Головне би зарядити підкаліберний снаряд, було би добре, але чомусь дивлюся, перезаряджається на фугасний і зчищає 120, ну непогано, але зараз тут буде такий малесенький спойлер, трошки фугасний снаряд видасть ФЕП, подивися, всього лише 62 хітпойнти щищає, блін, і це просто крах для нас, але не такий крах вже і страшний, якщо б ми переключились на підкаліберний снаряд, дідо четвертий вже би був в гаражі, але це ще не кінець. Давайте переключимося на наших союзників. Бабаха, союзна наша ще поки що живе, поки що, тому що її зараз також ліквідують. А стандарт Б дивимося і очікуємо на його, чи він принесе перемогу нашому сьогоднішньому герою другого реплею афганському синдрому і його команді, чи ні, чи все ж таки також відправиться на Чилі, адже, подивися, бабахи ще є трошки хітпойнтів, хоч у нас барабан, але якщо він нам дасть по БК, може бути кінець, або якщо з підпалом, навіть якщо на 900 залетить, о, дивися, який прямий контакт, але на щастя, все ж таки бабаха вроді зарядив звичайний фугасний снаряд, тому він повністю і не зайшов і зробив тим самим величезну помилку, подивися. І тепер є така велика можливість стандарт Б просто собі на чилі, так віддихаючи, добрити ось цього БК FV215B, той що бабахінський, і тим самим принести перемогу нашому сьогоднішньому другому герою другого реплею та всій його команді. І так, давайте глянемо на післябойову статистику. 5907 він напуляв, дивися, 987 шкода за вашою допомогою, один знищено, 5 пошкоджено, знак підтримка, перший знак класності та головний калібр. Пішов плюс на 124 960 срібних монет у свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди та 1491 зірочка вільного досвіду також заробляє.
Наш сьогоднішній другий герой другого реплею в свій сейф, свою копілочку. Тому ставимо вподобайки за такий другий дійсно хороший реплейчик на виживання, можна так сказати, адже у нас також були такі реплеї, де нас знищували, нічого в цьому страшного немає. Так що ставимо вподобайки і підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю вам в першу чергу, танкісти, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіться, не сваріться. Якщо посварились, то поміріться, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.